Всім привіт! Ви на каналі Няня Аліна. І сьогодні я вас де з ким познайомлю. Знайомтеся, це дівчинка. Дівчинка. Ой, щось не вистачає у дівчинки. У неї волосся, у неї є хвостики, у неї є вушка. Але чого їй не вистачає? Їй не вистачає очей, носа, рота. Ось у мене є різні частинки. Ми зараз їх будемо поміщати на обличчя нашої дівчинки. І так, у нас є око, око сюди раз, і друге око ось сюди. У нас тепер вже є очі. Очі, два ока, два. Два ока у дівчинки, так? І у тебе два ока, і у мене два ока. А над очима що має бути у дівчинки? Правильно, брови. Брови, ось у нас брови. Брови чорного кольору. Розміщаємо брови над очима. Давайте додамо дівчинці носик. Носик, ось такий носик. Ось так ми помістили дівчинці носик. Що нам ще треба? Давайте щічки додамо. Рум'яні щічки будуть у дівчинки. Ось такі гарні рожеві щічки. Ку-ку. Ку-ку. А що треба нам ще обов'язково додати? Звісно, ротик, так? Щоб дівчинка виражала якісь емоції, щоб дівчинка показувала емоцію. В нас буде дівчинка посміхатися. Ось посмішка. Губки, губки. Коли кути нашого ротика піднімаються вгору, то в нас виходить посмішка. І наша дівчинка теж посміхається, тому що вона радісна, вона радіє, вона весела, вона посміхається. А якщо вона буде ще більш веселіша і радісна, то вона буде сміятися. Можемо зробити їй ось такий ротик.
Ось такий ротик, тепер вона сміється. У неї видно ось тут зубки, широко відкритий ротик, і вона сміється. Ха-ха-ха, хі-хі-хі, дівчинка сміється. Тепер я познайомлю вас з хлопчиком. Ось це хлопчик. Але йому теж не вистачає частин обличчя. Треба додати йому очі. Додаємо очі. Ось так одне око. Ось. Так, друге око. Очі. Над очима, звісно, у нас брови. Тож додаємо також нашому хлопчику брови над очима. Звісно, додаємо ніс. Ось тепер є ніс у хлопчика. І у хлопчика буде сумна посмішка. Додаємо йому ось так сумну посмішку. Хлопчик сумний, він сумує, він засмучений. Губки донизу опущені. Це значить, що хлопчик сумує, він сумний. А можливо, якщо він ще більше засмутиться, він буде плакати. Ми можемо додати йому очі зі сльозами. Ось у хлопчика сльози. Сльози з очей. Він плаче, він сумний, він дуже засмучений і він плаче. Треба його пожаліти, сказати: не плач, не плач, хлопчику, все буде добре. А це в нас бабуся. Бабуся, у неї сиве волосся. Сиве волосся, це бабуся. Треба додати їй очі. Шукаємо одне око, ось сюди, друге око, ось сюди. Брови. Брови у бабусі теж будуть сиві. Додаємо брови. Брови над очима. Додамо бабусі ніс. Ось у бабусі ніс. Додамо бабусі щічки. Ось такі будуть рум'яні щічки у бабусі. І додамо бабусі ось такий ротик. Ротик, тому що бабуся наша злякалася. У неї перелякане обличчя, вона Вона злякалася, вона побачила щось страшне, злякалася, мабуть, великого собаки. Бабуся боїться собак, вона злякалася. Може, тобі здалося, бабуся? Надінь окуляри. Ось твої окуляри. Надіваємо бабусі окуляри. Бабуся тепер в окулярах. Бабуся тепер наділа окуляри, їй стало добре видно в окулярах, і вона тепер посміхається. Ось такий додамо бабусі ротик. Тепер наша бабуся посміхається. І ти також посміхнись. Знайомтесь, це ще один мій друг, хлопчик. Ось у нього волосся. Йому треба знайти очі. Додаємо око одне і друге. Ось очі у нас є. Додамо йому ніс. Ось ніс є. Додамо йому брови. Ось брови. Додамо йому щічки. Ось щічки. Здається, хлопчик у нас злий, він сердитий. Так, додамо йому ще ротик. Ось. Ось так прикріпимо. Наш хлопчик злий. У нього злий погляд. Він сердитий, він на щось розізлився, він злий, брови ось так от у нього сходяться всередину, тому що він сердитий. Він кричить, він кричить, у нього відкритий ротик, він злий, сердитий, він кричить. Не треба злитися, скажемо ми хлопчику, не треба злитися, треба бути добрими. Правда, дітки? Так. А тепер до нас в гості завітав дідусь. Це дідусь. У нього сиве волосся, так само, як і у бабусі. Додамо йому очі, звісно. Ставимо очі сюди, прикріпляємо. Додамо йому брови. Брови ось так над очима. Брови. Додамо дідусю ніс. Ось так. Ніс. А ще у дідуся є вуса. Дивіться, вуса. <laughs> Вуса у дідуся під носом. Ось тут вуса. Вуса у дідуся. І додамо дідусю ось такі губки. Ось губки у дідуся. У дідуся здивований погляд. Він здивований.
Дідусь здивований. Він дивується, чому ви ще досі не поставили лайк під цим відео. І чому ви досі ще не підписалися на канал Няня Аліна. І ще я хочу познайомити вас з однією дівчинкою. У неї ось таке волосся на голові, у неї вушка. Давайте очі знайдемо для дівчинки. Око раз, око два. Очі. Давайте брови знайдемо. Отак. Брови. Брови над очима, правда? Ніс, ніс на місце поміщаємо. Щічки будуть у дівчинки рожеві, рум'яні щічки. Ось тут. Ось тут щічки. І маленькі губки, губки. Ось така дівчинка, вона посміхається, але вона трохи соромиться, вона сором'язлива. Посміхається так трошки, тому що вона соромиться, соромиться. Не соромся, дівчинко, не соромся, дітки добрі і веселі. Вони тобі будуть плескати. Давайте поплескаємо дівчинці, щоб вона не соромилася. Вона трошки сором'язлива. Ось така дівчинка. Дякую усім, хто дивився це відео. Дякую за лайк та підписку. Бажаю вам бути завжди радісними та веселими. До побачення, до нових зустрічей!